Завдяки волонтерській допомозі українські військові відчувають домашнє тепло та підтримку народу. І спочатку АТО на своїх плечах волонтери тримали армію, бо держава не справлялась.
Зброю і старого взірця форму. А фактично забезпечення і, і продовольче забезпечення, більший тягар взяли на себе наші співвітчизники-волонтери. І дякуючи волонтерському руху, от, ми вистояли, перейшли той період, коли армія почала встановлюватися.
Волонтери ремонтували техніку та збирали гроші на необхідне обладнання, забезпечували армію їжею та одягом.
Бажано б мати два комплекти, так як боєць на передовій, от, постиравшись, щоб міг щось передягнутися. Завдяки волонтерам дехто має по два комплекти.
Волонтери нам привозять закрутки, різні компоти, також там помідори, огірочки закручені. Чим ми їм дуже сильно дякуємо, тому що були такі часи, що не було у нас тих самих закруток, то солдати їли там каші, оце і так, через, через силу оце вони брали, їли. Ну, коли приїхали закрутки, оце ми вже такі всі раді стали, що є хоч чим-то оце пообідати.
Без волонтерів довелося б скрутно, хоч зараз держава частково перехоплює естафету допомоги, кажуть військовослужбовці.
В більшості це волонтерська допомога, що і харчування, ну і медикаменти в тому числі. Тобто звертаємося до кого можливо, так само, що я з своєї сторони, що хлопці з своєї, що керівництво своєї. Так що дякуємо волонтерам за допомогу. Без них би ми, напевно, і пропали тут, ну, або не так було б дуже тяжко було.
Волонтерський рух своєю основною, за своїм основним завданням, як кажуть, мабуть, робить навіть не тільки те, що він дає якісь матеріальні цінності, він дає іменно духовні цінності. Тому що коли волонтери привозять, то у нас солдати більш радуються, мабуть, не той банки тушонки, а тому листочку від якогось учня, якого вони в глаза не бачили. А, але на ньому написано там «Воїн, возвращайся з победою». А. І це дуже, це набагато, я ж говорю, це набагато цінніше.
Та незважаючи на те, що війну доводиться вести в умовах постійної нестачі, хлопці бойовий дух не втрачають.
Мене вразило все ж таки такий настрой хлопців, дійсно патріоти, дійсно такий настрой. Я бачу, що готові йти до кінця і ніхто не збирається здавати, і влаштує їх, звичайно, як вони говорять, тільки перемога. Звичайно, казали, що продукти і все решта мають тільки те, що привозять волонтери, чим допомагають люди.
Ось, я би хотіла нагадати все ж таки людям, що потрібно допомагати. І я думаю, що наша допомога дуже їм потрібна. І після цієї поїздки я хочу сказати, що все ж таки я буду ще більше допомагати хлопцям.
І просять не забувати про них, бо перемога повинна стати для нас спільною.
Щоб е, була якась згуртованість, щоб всі працювали на перемогу. Там у нас зовсім інше життя, звичайно. Люди, деякі люди живуть тим життям і не відчувають, що е, тут інші цінності. От, хотілося б, що, щоб всі на то звернули увагу. Тоді перемога прийде швидше.